Накипіло ввечері.
Накипіло ввечері на хвилі радіо Накипіло, радіомережі для всіх, хто хоче дізнатися про Харківщину більше. Я, ведучий цієї години, вечірньої години, Філіп Дикань, радий вітати всіх, хто зараз до нас приєднався, та всіх, хто, сподіваюсь, слухає нас з самого початку. Я нагадаю, що сьогодні в гостях студії Оксана Штонда, художниця та тренерка з малювання. Вона не просто займається з учнями власне малюванням, вчить їх малювати і дітей, і дорослих, а ще і дає, як вона каже, відкриває приховані таланти, дає учням енергію та впевненість в себе, ну і допомагає розслабитися тим, кому важко, і в малюванні він завдяки малюванню а людина може зняти стрес. Це, в принципі, не нова така, не нове відкриття, не нова ідея, що називається, але дуже-дуже дієва, дійсна річ. Ну і переходимо, власне, до проєкту, до виставки, яка називається «На хвилях творчості до перемоги». Пані Оксано, що це таке? Що це за виставка?
Ну, я хочу трішечки історії.
Будь ласка, а як же?
Так. Ну, ця виставка почалась із слів Наталії Миколаївни, це моя подруга, з якою ми організували потім цю виставку.
Угу.
Вона сказала, а давай і ми теж у Харкові проведемо такий проєкт. Я просто до неї подзвонила і запитала якісь там професійні по психології запитання, бо ми з дівчатами після виставки у Києві так надихнулися, що вирішили створити новий проєкт «Не дитячий світ». І ось ми онлайн готуємо роботи, і я в неї, як у психолога, там запитувала про деякі моменти. Вона, а давай і в Харкові <laughs> таке зробимо.
Моменти пов'язані з чим, вибачте?
З цим діти під час війни, різні аспекти, ну, в общем, в різних проекціях.
Угу. Угу.
Діти там, які виїхали, які знаходяться під окупацією, які, ну, в общем, різні моменти, да.
Так.
І ми от,
А це знов таки, це для того, щоб краще їм допомогти.
і це наш художній проєкт, ми його, да, то не торкаємось, то інший проєкт, да.
Так. Ага.
А ми зараз про виставку, да, саме такий проєкт ми не могли з Наталією зробити, але було 23 серпня попереду, я говорю, давайте зробимо виставку до Дня міста. У мене є харківські художниці знайомі, які, як і я, надихалися Харківщиною, природою, саме містом, там і будинки красиві малювали, і парки, в них є гарні роботи, як і у мене. Давай, давай. Домовились за приміщення. Тиждень вже якось воно в голові там щось розкладалося, а потім ці дівчата відмовились по особистих причинах.
Отакою.
Я була в шоці рівно 5 хвилин.
Слухайте, я собі можу тільки... Ага, слухайте, мені здається, я був <laughs> значно довший час у шоці і у розпачі, чесно.
Я просто... А потім думаю, а яка проблема? У мене стільки учнів. Там от з деякими можна було персоналку робити, бо коли ми вибирали роботи, вони принесли ту папку, я не могла вибрати, бо вони всі були красиві.
Угу. Слухайте, ну це просто от з серії, що не робиться, то найкраще.
Да. Ми концепцію переробили трішечки, і стало це називатися «По хвилях творчості до перемоги». І ця виставка стосується харків'ян, великих і малих, як вони під час війни себе лікують самі. То для когось арт-терапія, для кого то якась гармонізація свого стану, хтось надихається. Я дуже вдячна батькам, які приводять дітей, що вони і під час блекаутів взимку водили дітей.
Угу.
Ми
А ви при свічках працювали?
Ні, у нас фонарі, ліхтарі були, там суперліхтарі, ми їх вішали в різних кутах.
Ага. Ух.
Поки там був інтернет, я швидко списувалась, хто буде, кидала, туди відбудеться, вони приходили, там холодно ж було. Але ми всі-всі працювали. Ось і ця виставка саме присвячена харків'янам. І малюнки дітей, вони світлі, вони всі рівно мирні, вони позитивні. Там дуже мало якогось такого війни у нас касається тільки ось патріотичні, у нас завжди прапори десь, хтось якийсь там ведмедик або <laughs> котик у нас може
Угу. Будь-хто будь-як, але в будь-якому випадку прапор є, да, в малюнках?
жовто-блакитний у нас є, там око жовте, око блакитне, десь, да.
Угу. Ага, навіть так.
Десь може бути та кулька жовто-блакитна летіти або сердечко. Ну, завжди без цього ми не можемо. Коли там у нас якась пауза була, я говорю, може, заспіваємо, зразу заспівали «Червону калину», і вони так, я не буду це, ну, в общем, дуже гарно це виходило у них, да, зупинити я вже не знала, то малювання у нас чи співи.
Заодно в уроки музики також, да?
Да. І ось да, ця виставка, на ній діти, Ідеал студія, там, де я працюю, потім студія, то філіал, який відкрився буквально десь на початку червня.
Постали.
Ні, липня, да, на початку липня, трішечки, ну, в сусідньому мікрорайоні.
Угу.
Там діти, ну, там ніяких гуртків немає, їм дуже далеко в усі боки їздити, і вони як ото усі ходили, як один на малювання, їм дуже-дуже подобається. І ці діти. І ще от це ж волонтери, студія Гера, я говорю, дівчата, ми вже созріли до виставки, да.
Тобто на ваших плечах дві студії виходить, так?
Та три виходить.
І три навіть.
В три, ну, та, дві дитячих, да, і волонтери, да.
Дитяча, волонтерська. А, дві дитячих. Угу. Слухайте, ну от бачите, така виставка, яка задумалася,
Ну і мої ж роботи на цій виставці, мої Аліни роботи, да.
можна сказати, як професійна, да, з художницями, вона не сталася, але якщо б вона відбулася, то не було б, принаймні, в цей час ось цієї виставки ваших учнів.
Да.
Здорово. А так все ж таки, а що дійсно малюють і діти, і дорослі? Чи розрізняється їхнє бачення, скажімо так?
Не дуже, бо більше малюють дівчат все рівно, а всім дівчатам і жінкам подобаються пейзажі і квіти.
Ага. А у вас, напевне, більше дівчаток і жінок, да?
Да.
Угу.
В мене ходило там декілька хлопців, але там, ну, зараз поменше.
Угу.
Ну, завжди більше.
І дітки також більше дівчаток, так?
Да. Да, так і дітки, дорослих нема <laughs> хлопців.
Угу. Угу.
Ну, так якось, не знаю.
І що в основному це пейзажі, квіти, да, а діти?
Ні, герої якісь, тваринок ми малюємо дуже багато тваринок, натюрморти теж, без цього ж ніяк.
Угу.
Але такі все рівно вони смачні.
Ну от у вас виставка називається «На хвилях творчості до перемоги». Тобто я так розумію, що там явно натяк, не те, що натяк, а якесь втілення, бачення, да, так би мовити, перемоги, того, що ми переможемо, точніше.
Перемога в тому, що ми в Харкові малюємо.
Угу. І малювали, і малюєте.
Ми і малювали, і все цей рік малюємо. І ми малювали вже на другий тиждень після початку війни.
В березні ви почали, так?
Я трішечки оговталась після цього, прийняла все це, зрозуміла, що я вдома сидіти не можу, то дуже не могла просто сидіти, мені треба було щось діяти. І там якраз ото був прильот у нас на Новобаварський, це 95-й дім, і мешканці тих будинків, не тільки того,
Угу.
біля нього. Розмістили у школу, у підвал. І мені так, ну, як вони там підвал, мені хотілося допомогти.
Угу.
Як я можу, я тільки можу їх відвлекти наразі малювання. Я прийшла до школи, до директора, Інна Володимирівна там взагалі дуже така...
Зраділа, мабуть.
І та й зраділа, і то теж людина, про яку можна дуже довго розмовляти. Вона там і спала, і жила разом з ними, бо додому ж ніяк не доїдеш.
Угу.
Ну, тобто все дуже... Коротше, я прийшла і зрозуміла, що до малювання там ще трішечки почекати, бо битові якісь проблеми, да, треба було порішати.
Угу. Проблеми всі ці. Угу.
І ми з волонтерами там то ковдри, медикаменти, ну десь я там тижня три, ми ото медикаменти, і сусідів теж захватили, бо там у всіх був шок, як вони зі своїми болячками, а немає, аптеки всі закриті.
Угу.
І вони, ось зараз мені на тиждень є, а що я буду ще через 2-3 тижні, що я буду робити з... В общем, поволонтерили трішечки, а потім стали малювати, і всі, хто хотів, да, до мене.
А це там в підвалі тому поки що ви почали, чи вже ні?
Ну, ми ходили на першому поверсі, там була кімната, ну, вони завжди, якщо там тривога, вони зразу біжали, знов у підвал ховалися.
Угу. Тобто, знов-таки, ви повернулися до малювання після початку великомасштабної навали саме от з тими людьми, які там поблизу ховалися, да?
Да,
З сусідами фактично вашими.
да.
Ага. А зараз хтось, до речі, ходить до вас, чи вже ні?
З тих ні, вони тоді ходили і сюди.
Так, ні? Це вже всі нові, да? От дівчата ваші, про яких ви розповідаєте.
Да. Це, да, декілька то до війни дітки хтось виїжджав і повернувся, хтось залишався і почав ходити, але багато нових, більше нових дітей.
Угу. Угу. Слухайте, от дайте пораду, якщо можна так сказати, якщо дійсно людина себе якось відчуває ніяко, не так, да, не в своїй тарільці, як то кажуть, якось погано, думки якісь обривають. А як от, малювати вона не вміє, от як їй себе, можна сказати, налаштувати на те, що дійсно варто взяти, та будь-що, мабуть, да, хоч ручку, хоч олівець, хоч пензель малювати. І з чого краще починати, якщо є така порада?
Це треба слухати себе. Комусь подобається акварель, щоб вона розтікалася. От я для себе спочатку, ось там після 2 тижнів, я взяла акварель і розтікала її, капала, вона розтікалась.
Ну, це все ж таки треба вміти, знати якісь ази, як правильно.
Не надо, ну капайте, да, з водичкою, да, що вийде, там 2 листа, потім аркуша склали, розклали, воно щось там відпечаталось, відбилося, подивилися, да.
Ні, не треба? Хоч як, хоч що буде, да? <laughs> Ага.
А потім вже можна навіть онлайн-уроки включати. Що є, комусь подобається графіка, комусь чіткі лінії, їм от шкрябати подобається, от такі от якісь дії.
Угу.
Комусь плавні якісь рухи хочеться робити. Тобто це все від себе.
Тобто в будь-якому випадку, я так розумію, варто брати, класти перед собою аркушик якийсь, папірець і щось в руку, хоч фломастер, хоч що, і починати виводити лінії, а там що вийде, так?
Да. Да. Можна, да, можна ще музику включити, да.
<laughs> О, ну це зазвичай допомагає, так.
А якщо хочеться от займатися саме малюванням, то включати по черзі онлайн-уроки з якогось предмету і там спробували гуашю, там спробували акварелю, спробували скетчі робити.
Угу.
І ось так, те, те, але не один раз. А пастель ще, от комусь дуже подобається от мілкі, і вони, да, ось пальцями це розмазують, і от такий релакс виходить.
Угу. Так, да.
Мене вони бісять. От я не да, я спробувала, ну от як, ну то окрема тема.
Серйозно? А чому? Особисте, так.
Ні, ну просто в мене матеріал був поганий, і в мене не виходило те, що я хотіла, потім я зрозуміла, чому це так вийшло, я доробила те, заспокоїла, що якщо б мені захочеться, я це зможу робити, але мені не хочеться, бо я знайшла мастихін.
А. Ох, розумію, да. Угу. Ну, відбиток все ж таки якийсь, да, плюс вас на інше підштовхнуло.
Ні, я просто знаю, якщо тобі щось подобається, то треба рухатись в цьому напрямі і не розпилятися.
О, це головне. Ну, як завжди, коли ти щось робиш, то не треба розпилятися.
Да.
І, до речі, я додам дійсно, а зараз в тому ж Ютубі, ну, купу, я думаю, можна знайти усіляких і уроків, і якихось інструкцій і так далі, як вчитися малювати.
Да, да, да. Да. Я піддивляюсь деколи теж <laughs> щось, якісь там секретики, моменти, да.
Пані Оксано, ну що ж, нарешті, де можна побачити вашу виставку на хвилях творчості до перемоги?
Виставка вже відкрита у Центральній бібліотеці Київського району. Це тут у нас в центрі міста, в робочі дні з 10 до 16 години.
З 10 до 4 вечора. Будь ласка, приходьте, дивіться, а може навіть ви настільки захопитесь малюнками, що і самі прийдете до пані Оксани Штонди, правильно?
Да. Так.
Чому ні, власне?
Да. Та пишіть там в особисті або під, там буде запис цього ефіру.
А як же, да, ми, до речі, викладемо як подкаст на сайті Радіо Накипіло, це безумовно, ми завжди так робимо, так що так можна буде.
Да. І можна, да, в особисті там питання мені задавати, і
Угу. А виставка як довго буде?
Ну, мінімум 2 тижні, до 15-го точно вересня.
Як плануєте? Десь до середини вересня, до числа до 15-го можна буде подивитися.
Да.
І причому це дійсно недалеко, ця бібліотека у середмісті, так що, будь ласка, приходьте.
Недалеко, да, від центрального парку, потім можна до парку.
Так.
А чому краще зі мною списатися, щоб я в якісь дні буду приходити, щоб це була зустріч з художником, щоб я щось розказала.
Що ви ще поговорили.
Да, щоб...
Ну, це да, це важливо, звичайно. І цікаво, і важливо.
Да, я в якісь дні прийду, там група людей буде, і в якийсь час, да, ми разом поспілкуємося особисто.
Дякую щиро, пані Оксано, що знайшли час прийти в студію Радіо Накипіло. Нагадаю, що сьогодні ми говорили про те, як малювання надихає людей, дає енергію, розкриває їхні, як вони думають, часто скриті якісь, да, приховані, точніше таланти, і про виставку, яка зараз діє як правильно, бібліотека?
Так. Центральна бібліотека Київського району.
В Центральній бібліотеці Київського району, да, на хвилях творчості до перемоги з художницею, тренеркою з малювання та ідейною такою авторкою, можна сказати, цієї виставки Оксаною Штондою. Я вдячний всім, хто нас сьогодні слухав. Нагадаю, що завтра ми, як зазвичай, почнемо наші прямі ефіри з 10 години ранку, і ви зустрінетесь на радіохвилях з Наталкою Маринчак о другій радіо.
Дякую, Філіп.
Якщо все ж таки одужає мій друг і колега Кирило Лукаш, то ви почуєте його голос, його теми, те, що йому накипіло. Якщо ні, то це вже буде іншим днем на тижні. В будь-якому разі ми всі бажаємо скорішого одужання Кирилу. Ну, а увечері, скоріш за все, до вас завітаю я. Ну, я думаю, що так воно і повинно бути о 6:00, як завжди. Ну і хотів би я завершити свій час однією композицією дуже-дуже відомою, звичайно, співачки, джазової співачки, фантастичної, легендарної, якої, на жаль, вже з нами нема. Її звуть Елла Фіцджеральд. Справа в тому, що цього дня, тобто 29 серпня 1946 року, на студії Decca Records вона з оркестром The Delta Rhythm Boys записала одну з найпопулярніших своїх пісень, яка називається «It's a pity to say goodnight». Шкода казати до побачення. Шкода казати добраніч, ну, можна і так, і так перевести. Отже, я з вами прощаюся поки що на сам кінець Елла, чудова, прекрасна Елла Фіцджеральд, а ми почуємося завтра. Будьте з нами завжди на одній хвилі, на хвилі радіо Накипіло. Почуємось.